Що ж, друзі, вітаю вас на наступному навчальному уроці. І сьогодні ми будемо говорити з вами за зони інтересу, зони цікавості, за Фібоначчі і також поговоримо, що таке преміум і discount зона. І давайте переходити одразу до графіку. Дивіться, коли в нас йде висхідна структура, давайте я на прикладі покажу. Наша задача, друзі, купувати дешево і продавати дорого. І що я маю на увазі? Коли ми бачимо з вами висхідну структуру, тобто бичий тренд, наша задача дочекатися корекції, тобто дочекатися скидки, і в цьому нам допоможе взагалі визначити, де ця скидка починається, допоможе нам корекція по Фібоначчі. Як вона взагалі рисується? Дивіться, ми вибираємо з вами корекція по Фібоначчі, я вам одразу зараз покажу свої характеристики. Перш за все, друзі, це в нас логарифмічний графік, тобто логарифмічний графік, і друге, це має бути також логарифмічна шкала по Фібоначчі. Ось ці дані можете для себе виписати, тобто нам необхідні такі рівні, як 1, 0,786, 0,618, 0,5, 0, звісно, 0,27 і 0,618. І дивіться, як вони тут позначаються, для себе можете визначити, тобто запам'ятати і при своєму аналізі можете собі поставити. Тобто, бачите, де в мене галочки стоять. І також обов'язково логарифмічні уровні, тобто уровень Фібоначчі оснований на логарифмічній шкалі. Це обов'язково має тут галочка стояти. Ось так виглядає. І дивіться, друзі, що я маю на увазі. Наприклад, ми не бачили з вами ось цього імпульса, тобто ми не бачили ще з вами цієї сильної корекції. І наша задача по нашому ризику менеджменту, наша задача купити дешево, тобто коли в нас буде скидка, і продати дорого, коли в нас ціна знову ж таки підніметься. Так? І ось ця зона, де знаходиться в нас ціна, поки вона знаходиться в цьому діапазоні і не скоректувалася до рівня 0,5 по Фібоначчі, це в нас називається преміум маркет. Тобто ціна, якщо знаходиться в цьому діапазоні, це для нас преміум маркет, і для нас ця зона не цікава. Як тільки ціна відмітку 0,5 по Фібоначчі проходить, це одразу називається Discount Market, і для нас ця зона є цікавою. І тут ми можемо з вами шукати наші позиції для входу в лонг і знаходити ордерблоки, знаходити імбаланси, і тут уже починати якісь дії. Так? Все, що знаходиться вище зони 0,5, для нас ця зона є нецікавою. Тобто ось цей діапазон, він є для нас високоризикований, тому що ми можемо з вами ось тут зайти в позицію. Давайте я на прикладі покажу. Ми знаходимо якусь, наприклад, цікаву зону, тут також був би якийсь ордерблок, так, в цьому діапазоні. І в цьому випадку, друзі, якби ми поставили з вами на те, що ціна буде в подальшому рости, так, то наш ризик менеджмент, він був би дуже великим, тому що до попереднього лоя, а ви знаєте, друзі, що ми вже лої і хаї з вами вміємо визначати, До попереднього лоя в нас досить, досить велика зона. І по ризик менеджменту нам не дуже підходить взагалі ця ситуація, тому що ризик менеджмент в трейдингу він має досить велике значення. Від цього буде залежати наш профіт на майбутнє. І для нас ось ця зона, тобто поки ми знаходимося вверху, нам ця зона не є цікавою, тому що по ризик менеджменту вона нам не підходить. Зараз перейдемо до графіку, ви вже зрозумієте більш детальніше. Тому наша задача, друзі, дочекатися, коли ціна скоректується мінімум до зони 0,5. Тут знайдеться якийсь також ордерблок в цьому діапазоні, цікавий для нас. І якщо ціна не доходить до цього діапазону, тобто не скоректується до рівня 0,5, то значить означає те, що ми пропускаємо цю позицію і вона для нас не підходить. Давайте одразу переходити до графіку, щоб ви зрозуміли взагалі основну суть, що я маю на увазі. І так, друзі, переходимо до графіку. Я взяв для аналізу євро-долар. І давайте з вами візьмемо такий інструмент, симулятор ринка. Відкриємо зробимо наш аналіз всього діапазону приблизно. І давайте з вами аналізувати так, як ми вчилися. Перше, що ми бачимо, це наш є BOS структури. Це в нас є босом структури і це в нас є максимальне значення, тому що ми лой оновили попередній, оновили наш лой, і перша зона, коли в нас відбулася корекція, це коли ми оновили ось цей хай. Тобто ми цей хай свічки оновили чорної, отже, це в нас відбувається корекція до всього цього імпульса. Тобто це в нас є імпульс, це в нас відбувається зараз корекція. Чому? Тому що ми хай оновили, це в нас є мінімальним значенням, тому продовження висхідної низхідної структури буде оновлення цього мінімального значення. Тобто це у нас буде BOS структури. Ось це максимальне значення, це у нас буде чоком структури, давайте його також позначимо. І бачимо, друзі, що в даному випадку у нас тут були також імбаланси, тобто в нас тут був перший імбаланс, він уже перекрився повністю, так, це якщо ось тут подивитися. Тобто це у нас є імбалансом. І наша основна задача по ризик менеджменту, якщо дивитися по Фібоначчі, провести його від самого мінімального значення, від самого максимального значення до мінімального, то наша задача знайти нам цікаву точку за рівнем 0,5. Тобто для нас ось це є discount масивом, discount market, і коли ціна повернеться в цей діапазон, нам потрібно дивитися, знаходити позицію на шорт. Тобто наша задача тут уже шортити і заходити на злом структури на нижчому таймфреймі, на продовження злому структури на низхідну структуру. Так? Розумію, що дуже важко зараз це все зрозуміти, але суть одна, друзі, ми зараз шукаємо позицію на шорт. І наша задача дочекатися, коли ми проб'ємо 0,5 рівень, скоректуємося за цей діапазон, тому що в цьому діапазоні для нас є нецікавий. Він є преміум маркет, і для нас ця зона є нецікавою по ризик менеджменту. Тому що якщо ми поставимо десь, знайдемо позицію ось тут, то наш стоп буде, звичайно, за попередній хай, тому що це буде наш чок структури, так? Тобто висхідна структура буде в пріоритеті, коли ми оновимо цей хай. А зараз наша задача дивитися на шорт позицію, тому що ми пробили наш попередній лой і продовжуємо нашу низхідну структуру. Так? Тому наша задача, чим вище ми знайдемо зараз нашу точку входу, тим краще буде наше соотношення риск-прибыль. Це навіть ось тут видно наглядно, друзі. Чим нижче ми знайдемо нашу точку входу, тим гірший буде наш соотношення риск-прибыль.
Наша задача, друзі, втратити як мінімум 1 долар, точніше, не втратити 1 долар, так? Наша задача втратити 1 долар, але заробити при цьому 3 долари. Так? Це є основна задача трейдингу. Тобто зменшити свої втрати, але максимізувати свої доходи. І давайте дивитися, що буде відбуватися в даному випадку. Давайте будемо рухатися по одній свічці. І бачимо, друзі, що ми якраз зараз доторкнулися до рівня 0,5, тобто перейшли за рівень 0,5. І, звичайно, ось тут уже можна було думати десь відкривати свою шорт-позицію, навіть якщо за попередній хай винести її, то і до рівня взяти, наприклад, до зони 0,618, це як така перша зона на шорт-позицію по тренду, то перша зона, це в нас, якщо взяти цю зону, то це в нас буде риск прибыль 2,25. Тобто ми можемо втратити 1 долар, але заробити при цьому приблизно 2 долари. Звичайно, не найкращий ризик менеджмент, але це як мінімальна зона, мабуть, так? Тобто рівень 0,5 є мінімальним для нас. І давайте дивитися, що далі буде відбуватися. Тобто також будемо поступово проводити. Лой зараз наш оновиться. Бачимо, друзі, що наш лой оновився, тобто наш BOS структури оновився. Давайте ось так проведемо. Отже, BOS наш оновився, це для нас був максимальним значенням. Наше мінімальне значення ось тут знаходиться. Чому? Давайте ось цей бар видалимо. Тому що ми оновили наш лой, це в нас є босом структури, отже, це в нас є максимальним значенням. Коли ми оновимо ось це максимальне значення, закріпимося свічкою за ним, то це в нас буде CHoCH структури на висхідну, так? Давайте одразу CHoCH поставимо. І ось тут у нас також є імбаланси неприкриті. Давайте їх також одразу позначимо. Ось це в нас є імбаланси, вони є активними для нас, можемо їх ось так навіть провести. Ось ця свічка, тут корекції поки що немає, але бачимо, що ми BOS оновили. Тому коли ми оновимо ось цю свічку, давайте ось так зробимо. Коли ми оновимо ось цю свічку, це буде для нас початком корекції. Все, що знаходиться всередині цієї свічки, це для нас є нецікавим, так? Як тільки ми оновимо ось цю свічку вниз, це у нас буде босом структури, тобто продовження структури. Якщо ми з вами зараз оновимо ось цей хай, то це у нас буде мінімальним значенням і це у нас буде босом структури. Тобто ось тут буде у нас BOS на продовження структури. Але давайте дивитися, що буде зараз відбуватися. Давайте ось так потихеньку будемо дивитися. Бачимо, друзі, що ми оновили нашу свічку, отже, це у нас буде наш мінімум, тому що ми оновили ось цю свічку ось тут хаєм, так? Тобто ми її оновили, отже, це у нас мінімум, це у нас буде продовженням низхідної структури, це наш буде BOS. Давайте його позначимо. І давайте дивитися далі. Бачимо, що ми оновили лой, отже, це у нас буде максимальним значенням. І нагадую, друзі, що ось це значення, воно може знятися, тому що ми бачили з вами імбаланс не перекритий, так? І він може знятися. Також, якщо ідеально провести по магніту і подивитися, то ось це, друзі, ось ця свічка, вона якраз затестувала ось цей імбаланс. Тобто пам'ятайте, що імбаланси в нас тестуються або перекриваються повністю, і ми бачимо з вами зараз тест ось цього імбаланса.
І, звичайно, тут можна було заходити також на шорт-позицію, тобто взяти за ось цей імбаланс, взяти як ціль, знаходити на шорт-позицію, і тут ризик прибуток приблизно становив би 3 приблизно, так? Але, звичайно, дивитися на цілі, де знаходяться наші цілі внизу, але як для прикладу на імбалансі, бачите, що вони також відпрацьовують. Рухаємося далі, отже, це у нас є мінімальним значенням. Давайте далі дивитися, що буде відбуватися. Бачимо низхідна структура, так. Не бачимо ще поки що корекції. Отже, для нас буде цікавим, друзі, це в нас є максимальним значенням. Для нас буде цікавим, коли ми скоректуємося приблизно сюди. Тобто, давайте одразу проводимо Фібоначчі. Отже, якщо ми перейдемо в зону 0,5 по Фібоначчі, так, скоректуємося десь в цей діапазон, нам потрібно буде дивитися, де в нас є цікава зона. А ця зона в нас, друзі, знімала ліквідність ось цих з попередніх свічок. Отже, я би ось цю зону відмітив би як ордер блок. Тобто ось ця вся зона для нас, мабуть, буде ордер-блоком, тому що тут знімалася ліквідність, плюс ось тут є в нас великі неперекриті імбаланси. Ці активні імбаланси, вони будуть перекриті з часом, але давайте дивитися поступово. І тепер, друзі, бачимо, наш сценарій підтверджується. Ось це в нас є мінімальним значенням, тому що ми оновили ось цю свічку, хай її оновили, отже, це у нас буде мінімальним значенням. Отже, зараз у нас відбувається корекція до цього імпульса. Де вона закінчиться, ми не знаємо, але знаємо наші цікаві, цікаві зони інтересу. Це наш ордер блок, тобто блок, де знімалася попередня ліквідність, попередній хай. І нам би було б цікаво, коли ми би скоректувалися приблизно в цей діапазон, стоп поставили за попередній хай, і наша ціль була би приблизно, ну нехай перший рівень це є 0,27 по Фібоначчі. І ризик прибуток тут уже 1 до 2, так? Але цікавіший був би ризик прибуток, коли була би зона приблизно 0,618. Тут уже могли би ми втратити, друзі, 1 долар. Тобто, якщо би ми оновили ось цей хай, це би був би 1 долар втрачений. Але якщо ціна ось так скоректується і піде нижче, то ми би заробили з вами 3 долара при цьому ризик менеджменту. Так? Я думаю, ви трошки логіку вже для себе зрозуміли. Давайте дивитися, що буде відбуватися. Бачимо, що корекція відбувається, тобто продовжується. І бачимо, що ми не скоректувалися до рівня 0,5, але ці зони є для нас активними, тобто найближчим часом ці зони можуть бути зняті, закриті. І бачимо, друзі, що ми оновили наш BOS структури, тобто так як у нас ось це була корекція, ось тут у нас відбувся BOS, це в нас є мінімальним значенням, тобто наш імпульс виглядає ось так: раз, два, три, чотири, 5, так, і корекція почнеться тоді, коли ми оновимо хай цієї свічки. Якщо ми оновимо лой цієї свічки, це у нас буде продовженням низхідної структури. Давайте дивитися. Бачимо, що ми хай оновили, отже, це у нас буде мінімальним значенням. Це у нас є мінімальне значення. Пам'ятаємо, друзі, що імбаланс ось тут був, він частково перекрився, тобто наш імбаланс все ж таки залишився на перекриття. І тут можна було також шукати продовження низхідної структури. І тут також, друзі, ще давайте ось так зробимо, трошки Фібоначчі сюди направимо, тобто це наш попередній імпульс. І тут, друзі, тут також є імпульс. Тобто, якщо провести ось так Фібоначчі ще ось цю, то тут би також було б цікаво знаходити якусь позицію на шорт.
Але, друзі, магніт для нас, ви пам'ятаєте, це для нас є взагалі імбаланси і ордерблоки. Ми бачили з вами імбаланс ось тут, він перекрився повністю, і в нас ще залишився ось цей імбаланс, ось тут не перекритий повністю, і є ось цей ордерблок. Тому ось ця зона може для нас бути активною. Тому що ми не бачили тут сильного імпульсу, він є дуже коротким, і цей короткий імпульс може означати те, що в нас не вистачає сили на продовження тренду. Тому потрібна ліквідність. Ліквідність знаходиться за ось цим попереднім хаєм. І як тільки ми знімемо десь тут ліквідність, побачимо злом структури на нижчому таймфреймі, продовжимо з вами низхідну структуру. Тобто така логіка є, друзі. Давайте дивитися, що буде далі відбуватися. Також будемо по одній свічці це все робити. Бачимо, продовжується корекція, зняли хай, і це міг би бути чоком структури, так? Тобто ми оновили хай, і тут же, друзі, ситуація як виглядає. Логіка яка? Ми оновили ось цей попередній хай, отже, багато трейдерів по смарт мані будуть вже шукати свої позиції на лонг. Вони будуть виставляти свої лонг-позиції десь ось тут, тому що ось це в нас є гарним ордерблоком на лонг-позицію. Вони би десь виставляли ось ці свої лонг-позиції і стоп ставили за ось цей попередній лой, так? І ось ці стопи, які знаходяться за попереднім лоєм, вони зараз будуть виступати для нас магнітом для ціни, і на продовження низхідної структури це буде як паливо. Тому, друзі, тут смарт мані також вибивають, і не думайте, що якщо ми там по смарт мані будемо торгувати, то в нас буде завжди профіт. Смартманщиків також тут наказують, і також потрібно дивитися на ліквідність, і не буде такого, що 100% наших угод буде взагалі в профіті. Так? Трейдинг – це управління ризиками, і наша задача, щоб наш профіт був завжди більший, ніж те, чим ми взагалі ризикуємо. Тому давайте дивитися, що буде далі відбуватися. Пам'ятаємо, що тут є імбаланс, він вже зараз ось таким виглядає, тому що ми його перекрили. Бачимо, що перекривається повністю імбаланс, тобто він вже такий малесенький, так? І бачимо, друзі, що ми якраз дійшли до цього нашого попереднього хая, тобто до попереднього ордер блока, він для нас був цікавий. І тут на нижчому таймфреймі, в цьому діапазоні, я би вже якусь угоду на шорт-позицію, на продовження низхідної структури для себе знаходив. Тому що ризик менеджмент тут нам дозволяє, тобто ми стоп ставили би за цей хай, а профіт би з вами ставили взагалі за рівень 0,618. І тут ризик reward становив би 2,75. Давайте рухатися далі, дивитися, що буде далі відбуватися. І пам'ятайте, друзі, що це у нас є lower high, lower low, тому що ось тут відбулася у нас корекція. Це у нас буде босом структури, тобто як тільки ми його оновимо, це у нас буде BOS. Якщо провести ось цю Fibonacci ось так, то ми якраз, друзі, прийшли в discount масив, дійшли в discount зону, і для нас ось ця зона є взагалі цікавою на шорт-позицію. Тому, друзі, тут і відкривалась би шорт-позиція на продовження низхідної структури. Тобто ставили десь в цьому діапазоні. Давайте знову ж таки проведемо нашу Fibo, приблизно ціль рівень 0,618, нехай буде ось тут. Так, ось так поставимо. Давайте Fibo одразу видалимо, щоб не заважала. І давайте дивитися, що буде відбуватися далі. Давайте дивитися по одній свічці, щоб було зрозуміло. І бачимо, друзі, тут вже відбувся в подальший BOS структури. Тобто це для нас є босом. І давайте подивимося, чи ми дійдемо взагалі до нашого рівня по Fibonacci, той, що ми ставили, 0,618. Як бачимо, чітко дійшли до рівня.
І давайте також зараз аналізувати. Тобто наша ця угода би була би в плюсі. Давайте тепер з вами аналізувати нашу структуру, яка в нас зараз є. Отже, це в нас є буде нашим максимальним значенням. То це в нас є lower high. За цим lower high буде знаходитися CHoCH структури. Тобто давайте поставимо CHoCH, CHoCH структури. Ось тут був імбаланс. Друзі, ось тут імбаланс був. Ми його частково перекрили. Бачимо, що перекриття часткове було, тобто на рівень 0,5. Давайте ось так зробимо. І він перекрився, але все ж таки маленька частинка тут є. І вона може також зіграти з нами пізніше відіграти. Тобто це буде така зона магніту. І тут, якщо ціна зараз коректується сюди приблизно, цей діапазон, я би також шукав шорт-позицію. І тут ще також є, друзі, якщо зближити, тут є така невелика ліквідність, тому що тут у нас є рівні хаї майже, так. Для нас це буде також паливом, і сюди ціна може дійти. Тепер ще одна зона, друзі, тут ще один імбаланс є. Ось так він виглядає. Це також для нас буде зона магніту, ми можемо її перекрити, тобто прийти сюди. А наш в загальному імпульс був би виглядав ось так. Тобто ось цей імпульс виглядає ось так. Чому? Тому що ми почали коректуватися тільки в цьому діапазоні, тобто бачимо, що лої оновляються. Тут оновили лой, давайте повернемося більш детально. Лой оновили, і ось тут ця свічка, друзі, вона знімала ліквідність. Як бачите, ця зелена свічка. Отже, це в нас такий був би лоєм, це в нас був би хаєм, і тут така мінімальна корекція, але я би не вважав цю зону якби така основна, так? Тому що наша глобальна зона, наш хай попередній знаходиться ось тут, і ми можемо легко скоректуватися до цього діапазону, тобто сюди скоректуватися. Давайте дивитися, що буде далі відбуватися. Тобто я би вважав, друзі, коли би ми оновили хай цієї свічки, то ось це би було би в нас зараз лоєм. Давайте зараз дивитися, що буде. Бачимо, що ми хай оновили, отже, це у нас буде дійсним лоєм. Давайте ставимо лой, це у нас буде лоєм. Отже, наш діапазон давайте проводимо тепер від самого хая до самого лоя. І наша цікава зона, куди ми би продовжували низхідну структуру, шукали шорт-позицію, це приблизно за рівень 0,5. Тобто, як тільки ми перейдемо за рівень 0,5, десь в цю зону, скоректуємося, я би тут шукав шорт-позицію на продовження низхідної структури. Тут ви бачите, що у нас є імбаланси, і давайте дивитися, що буде відбуватися. Бачимо, імбаланс ми тестуємо. Поки що бачимо гарну маніпуляцію, тобто тут уже рівні хаї, це для нас буде ліквідність, одразу для себе ставимо. Бачимо, що тут може бути виступити для нас ліквідністю зараз найближчим часом. Тобто поки що спостерігаємо, ніяких дій не робимо. Тут також, друзі, потрібно очікувати і знаходити для себе цікаві зони, а не постійно заходити аби як, аби було. Бачимо, друзі, що тут у нас копиться ліквідність. Тобто тут вже є такі хаї рівні. Бачимо, що хаї ось ці знімаються. І тут внизу також копиться ліквідність. Тобто ось ці хаї також, лої точніше, також це для нас буде ліквідність. Якщо ліквідності не буде вистачати, щоб продовжити низхідну структуру, то ми будемо зараз найближчим часом знімати ось тут ліквідність зверху, яка залишена за цим біля цього імбаланса, так, і буде для нас потім на чому рухатися взагалі вниз. Давайте дивитися далі. Бачимо, що ліквідність тут також зверху знімається. Доходимо вже до рівня 0,5 по Фібоначчі, тобто дійшли якраз до рівня 0,5.
Тестуємо зараз його, і тут, якщо би був якийсь злом, то, можливо, я би заходив на шорт-позицію. Але все ж таки ризик reward нам би цього не дозволив, тому що наш стоп був би ось таким, тобто великим, а ризик прибуток приблизно був би, ну, мінімум десь ось таким. Так? Тобто це дорівнює 0,27 по FIBO це приблизно ризик reward, як бачите, 1,41, тобто не дуже гарний. Так? І бачимо, друзі, що ми оновили наш лой. Отже, ми продовжуємо нашу низхідну структуру, тобто ця зділочка для нас би не зійшла. І давайте рухатися далі, не зациклюватися. Бачимо, що у нас відбувся BOS структури, це у нас BOS, продовження низхідної структури. Отже, це у нас буде зараз виступати хаєм, це для нас буде хай. Давайте видаляти ось цю фібо, але пам'ятаємо, друзі, що у нас є ось тут імбаланс не перекритий повністю, а ось цей імбаланс, давайте, до речі, перевіримо, він, мабуть, повністю перекрився, так? Якщо ось так провести, ну, бачите, друзі, що він майже повністю перекрився, так? Тобто ми його майже повністю перекрили. Але все ж таки можемо його пізніше перекрити, тому це також буде зона для нас як магніт. Бачимо, це в нас буде зараз лой. І бачимо, що ми оновили нашу ось цю свічку, тобто в нас ось тут починається вже корекція, ми оновили її хай, отже, це у нас буде нашим мінімальним значенням. І все, що в цьому діапазоні, друзі, знаходиться, це для нас буде взагалі один імпульс. Тому ось так би я позначав би нашу структуру, і все, що знаходиться за рівнем 0,5, ось тут, я би вже тут заходив знаходив для себе шорт-позицію. Давайте дивитися далі. Бачимо, ми оновили ще свічки. Бачимо, що ми тут копимо під низом ось тут ліквідність, тобто це буде для нас зараз паливом виступати. Давайте дивитися далі. Зняли ліквідність знизу, оновили ось цей лой. Давайте дивитися далі. Зняли вже зверху ліквідність, так. Давайте дивитися далі. І зайшли за рівень 0,5. Тобто наш би імпульс виглядав би ось так. Ось цей імпульс, дійшли до рівня 0,5, коректуємося. І тут, друзі, забувся сказати, тут був імбаланс у нас, так? Тобто ось це був імбаланс, і ми його якраз зараз з вами повністю перекрили. І тут є ще одна така цікава зона. Ось тут, друзі, ліквідність була, ми її зняли. Отже, ось це у нас буде тепер виступати таким ордер-блоком, так? Я би поставив це як ордер-блок, тому що тут ліквідність ось ця знімалася з цими зеленими свічками. Тому ось так би ця зона виступала. Ми тут перекрили імбаланс. І тут, друзі, я би вже знаходив якусь позицію на шорт. Тобто тут уже я би почав би діяти і знаходити якийсь злом на нижчому таймфреймі. І давайте дивитися, що далі відбувається. Бачимо, що поки що наша структура. Бачимо, друзі, що структура наша оновилася, і якраз ми дійшли за рівень 0,5 і почали далі низхідну структуру. Тобто, друзі, я думаю, для вас основна логіка зрозуміла. Це взагалі знаходити для себе зони дискаунта, не торгувати взагалі від преміум маркета, знаходити для себе discount зони, тобто ті зони, які нижче знаходяться рівня 0,5, тобто там є для нас пріоритетні зони, тому що ризик прибуток в цьому діапазоні буде для нас кращим. Я надіюсь, ви з цього відео трошки для себе підчеркнули корисну інформацію. Дякую за увагу, побачимось в наступних роликах.